Дивіться, як цікаво. Лише на початку червня міський голова Михайло Нетяжук пропонував виділити додаткові кошти на те, щоб фонтан таки запрацював. До цього він три роки не працював. Депутати перепитали, а де ж гарантійний строк, де ж гарантійний ремонт.
Чому не працює фонтан на відповідній площі? Чи гарантії якісь були у нас на, на якийсь термін на її ремонт у підприємця, який її будував? Тому що три роки викинути тридцять мільйонів, через три роки знову її робити, це якось неправильно.
Гарантійний термін включає те, що якщо обладнання е, зламалося, а обслуговування
Так він не працює. Що, чого він не працює? Вже червень місяць.
комунальне підприємство таку роботу зробити не може.
Ні, ну я думаю, що треба якісь претензії висловити за той, той, хто будував цей фонтан, тому що три роки пройшло і він не працює фонтан. Це неправильно.
Я ще раз повторюю, він працюючий фонтан, я вам ще повторюю раз.
Ми, ми скільки з бюджету будемо. Ну де ж він працює? Ще покажіть мені, де він працює.
Ну я розумію, що вам зараз треба по камеру показати і потім в Фейсбуці висвітлити інформацію, яка не відповідає дійсності.
Так включіть фонтан.
І диво, пройшов місяць, гроші не виділялися, але фонтан працює. Можуть, коли хочуть.